Всі ми стикалися з недопроблемою після перекатування вінди, коли треба налаштувати робочий стіл максимально практично та естетично з візуальної точки зору. Тому до уваги шановного панства я би хотів показати простий, мінімалістичний та нереально естетичний конфіг робочого стола після перестановлення Windows. Тому тут не буде дуже багато фішок, але швидкий марафет забезпечений. Почнемо. Для початку позбавимося неприємної корзини з робочого стола та замінимо її на просту та мінімалістичну сторонню прогу. Нажимаємо П К М по робочому столу, персоналізація, вкладка теми, пов'язані налаштування та жмемо по налаштуванням піктограм робочого стола. Забираємо галочку навпроти корзини та підтверджуємо наші зміни. Далі видаляємо усі ярлики з робочого столу. Все ж таки, як-не-як у нас мінімалізм та й все таке, тому стараємося мінімізувати сторонні іконки. Так, з цим справилися. Отже, ще раз жмякаємо по робочій поверхні правою кнопкою мишки, персоналізація, панель завдань і вмикаємо маленькі іконки панелі та переміщуємо їх уверх. Так набагато цікавіше та менш тривіально. Тепер шуруємо в простори нету і качаємо програми MiniBin за посиланням в описі. Це наш аналог корзини, який не буде маякувати на пів робочої області П К. По дефолту ставимо або як вам зручно, і все само починає працювати. Вуаля! Магія поза Хогвартса. Далі, знову в сотий раз повертаємося до персоналізації, панель управління, трохи скролимо донизу і в підпункті область сповіщення жмемо вибір піктограми для відображення на панелі завдань. І там же обираємо, як вам зручно, що би ви хотіли бачити у себе в розпорядженні. Я особисто все вимкнув, бо мені це не дуже й потрібно. Там багато галочок, тому обирайте досхочу. Далі. Далі повертаємося назад і переходимо до пункту «Увімкнути або вимкнути системні піктограми». Вимикаємо все, навіть діставучий центр підтримки. У мене тільки в активі базується мережа, гучність, годинник, розкладка і по дрібницях. Вам теж так рекомендую, це найоптимальніше. Ще нам буде необхідна одна програмка TaskbarX, що дозволить урізноманітнити кольорову гаму панелі завдань та навіть розмістити по центру ваші іконки, як у одинадцятому Windows. Знову, всі необхідні посилання в описі. Туди йдемо, там і знаходимо, там і переходимо. Знову, інсталяція по дефолту, або як вам завгодно. Далі в розпакованому архіві листаєте до кінця і там знаходите TaskbarX Configurator, де й буде основна частина налаштувань всіх налаштувань.
Налаштувань всіх налаштувань. Масло масляне. Ну і сказанув. У самому конфігураторі обираєте, що можете, по мірі знань англійської чи інтуїції. Особливо я вибрав вкладці стилі Blur, бо мені більше так підходить. Хоча є і прозорі, і темні, та й взагалі можна мікшерами налаштувати прозорість і кольорову гаму. У вкладці Position обираєте розташування, яке вам до вподоби. Я особисто вирішив не центрувати і залишив все на стандартному місці. Мені так більше до вподоби. Не знаю, як вам. Ну і вишенька на торті — це плитки на пусті. Для цього нам знадобиться програма TileIconifier та іконки. Блін, ну і назву придумали, чесне слово, фіг вимовиш. Цю ідею я нарив теж на ютубах, але більшість плиток мої і тому, щоб таку красу поставити у себе, переходимо знову за посиланням в описі, качаємо прогу і встановлюємо, де заманеться. Відкриваємо її і щоб поставити іконку, обираємо нашу програму, яка вже є у меню пуск, жмемо по області справа Medium Icon два рази і переходимо до папки з іконками, їх теж за описом качаємо. Обираємо потрібне зображення і не забуваємо зняти галочку з Foreground Text та підтверджуємо кнопкою TileIconifier. І знову вуаля, і знову краса. Сортуємо програми, як вам зручно, і закриваємо нашу програму. Переходимо в Steam і купуємо всім нам відомий Wallpaper Engine. Така програма заслуговує на гроші і при тому коштує недорого. Так, це дійсно вартуючий варіант. Є і аналоги, але вони такі, як аналогов нет зброя рашистів, тому самі розумієте різницю. Запускаєте її і обираєте або анімовані шпалери, або статичні, які вам до вподоби. Можете вибрати такі, як і в мене. Mountain Fog, Beautiful Forest Mountains, Black Mountains, Apocalypse, Crimson Mountain, та й все в принципі. Ну що ж, швидке та мінімалістичне налаштування робочої області після перевстановлення вінди готове. Я брав по мінімуму і концентрувався на швидкість налаштувань. Якщо цікаво, то зроблю більш детально та з доповненням іншими програмами. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, шановне козацтво. До нових зустрічей!